Нечитані_вірші.
Ви слухаєте «Нечитані вірші» – подкаст, який створено «Українською правдою» за підтримки благодійного фонду МХП-Громаді. А цей цикл присвячено людям рідкісного таланту, виняткового обдарування, які навіть дуже короткі відтинки часу, відведені їм на початку ХХ століття на молоде життя, енергійну творчість, щирість і пристрасть, змогли дивовижним чином витратити набагато плідніше, ніж могли уявити сучасники. Сьогоднішню історію і твори Олекси Влизька нам допоможуть представити поет Сергій Жадан та директор благодійного фонду МХП-Громаді Олександр Пахолюк.
Дев'ята симфонія. Вогню, вогню, надлюдської любові. Хай кров кипить у грудях молодих. Беру тебе, о світе мій терновий, в обійми сонячні, як теплий птах і птах вогненний. Облітаю серцем по всіх світах. Над людом простягаю безмежні крила. Хай приходять всі під їх покрови. Як не знайдуть раю, то знайдуть пекло молодих обіймів, вселюдських, сильних, що під ними злоба згорить на попіл. І звіряче серце, що зубом клацає та смокче кров свого брата, упаде і не встане. Не встане, ні, і ніколи не воскресне. Як не воскрес той, хто упаде у кратер вогневий, бездонний кратер вулкана грізного, мов людське серце, вогню, вогню, надлюдського буяння, любові нової, без слів, побитих устами євнухів, устами серць в перчатках вкладених, щоб не побачив хто, який там льох вонючий і отруйний, із хробаками й червами, шляхетним брудом, що берегли нащадки рахітичні дегенератів з голубою кров'ю, з гербами пишними, красою дому та гниллю ран під золотим плащем, вогню, вогню, надлюдської любові, живої сильним, мертвої зогнилим, любові буйної, гарячої, вогню, усіх речей любові чарівної, щоб враз любити землю, звіра, люд і жити сонцем, тільки сонцем жити, та власним потом здобувати щастя своїм синам, онукам і нащадкам далеких днів. Вогню, вогню, любові, хай кров кипить у грудях молодих. Беру тебе, о світе мій терновий, в обійми сонячні, в тебе любов мою, мов на огонь кладу. Засяй гарячим світом, і очі хворі бідному зціли, і осліпи того, хто тьму сподобав, сховався в льох. Любові і вогню.
Вірш, який ви почули щойно під назвою «Дев'ята симфонія», написав 19-річний поет Олекса Влизько, який у віці 13 років повністю втратив слух. Все створене, освоєне, здобуте Влизьком після цієї травми, від гострої емоційно наснаженої поезії до знання іноземних мов і широкого гуманітарного кругозору – результат виняткових задатків з дитинства та шаленої енергійності в роботі над собою. Комусь іншому такі стартові обставини 100 років тому не дали б ніяких шансів на успіхи в освіті. А менше з тим, це його молодій славі незабаром напівжартома, напівсерйозно заздритимуть Тичина із Сосюрою. Мовляв, молодший наш вже обріс бородою з лаврових вінків від держави. В 1925 році поезію Олекси Влизька «Серце на Норд» вперше друкує в київському журналі «Глобус» Борис Антоненко-Давидович. З того часу твори Влизька починають регулярно з'являтися в газетах та журналах, чи не найчастіше у футуристичній новій генерації Михайля Семенка. Молодий автор симпатизує енергії футуристів, але не дуже глибоко занурюється в їхні епатажні теорії. В питаннях форми він то підхоплює у футуристів ритмічну, енергійну і провокативну манеру, то схиляється до пригодницького романтизму або щиро не втримується від палких гімнів прогресу, його молодим адептам і їхній новій добі. Не лицемір поете серцем і не роби із нього шарж. Замало глянути крізь скельця на бунт, виспівуючи марш. Таку звернену в першу чергу до себе самого настанову Влизька із готовністю, як мобілізаційний заклик до молоді, тиражує перший номер підпорядкованої спілці письменників літературної газети. Але що далі вглиб 30-х, то більш похмурою стає творчість Влизька з огляду на засоби, якими нова влада приборкує українське село та некеровану і дуже підозрілу українську інтелігенцію. Тривожні ноти тираноборства звучать в його рядках, ніби написаних на історичні близькосхідні теми. Або раптом в останній його збірці під промовистою назвою «П'яний корабель» з'являються теми катастрофи, на противагу до завжди радісних, хвилюючих і пристрасних образів морської пригоди. Молодий запальний Влизько, який не в одній поезії іронічно відгукувався про стару українську традицію, як про те, що тягне Україну в минуле, накреслене попередньою імперією, передчуває, як на нову криваву імперію обертається справа, на якій стоїть його переконаність у власній правоті. Я комсомолець, але хай вони йдуть під три чорти з таким соціалізмом, наводив реакцію Олекси на свідчення про голодний терор 30-х у своїх спогадах український редактор і письменник Анатолій Галан.
Цій полеміці старого та нового покоління з готовністю поклали край сталінські репресії. Напередодні київських засідань в контрреволюційних судових фарсах, розігруваних владою після вбивства Кірова, не чекаючи формального присуду у формальній справі, Олексу Влизька заарештували, катували і стратили в підвалах Жовтневого палацу.
Я його зустрічав уже не раз і не два, безперечно. Зазирав під дугу, під задуху масного пенсне, ніби дух потойбічний зустрінеться, вклониться гречно, німо шляпу підніме і чемно мене обмине. А удома один, як моремух, сидить серед моху, потемнілі від цвілі сторінки старого горта, і, живучи в величезну ХХ віку епоху, він однеї верта. Він не бачить у ній ні чорта. Час від часу рвучись в ідеали з тортур гемороїв. Він сидить, ніби крук, не пускаючи зброї із рук, між томів анахроній, з марою забутих героїв, в рукавичках, що з ними збирався у похід Мальбрук. Щоб триматись поверхні, він робить останні зусилля, в живоплоті робіт заплітається скромно, як хвощ, і стає за каталог чудного архівного зілля, за живу патерицю нудних до історії прощ. Я його зустрічав вже не раз і не два, безперечно, зазирав під масне, засмальцьоване давнє пенсне. Він при зустрічі завше вклоняється ввічливо, гречно, і смішить, як контраст молодого і живого мене.
Дякуємо за увагу до проекту «Нечитані вірші» і цього подкасту, який створено «Українською правдою» за підтримки благодійного фонду МХП-Громаді. Слухайте і рекомендуйте нас на всіх подкаст-платформах, аби більше людей могло відкрити для себе цінність поезії авторів початку ХХ століття, чимало з яких не дожили до гідної слави своїх живих, щирих та натхненних художніх творів. Поезії цих авторів звучать для вас сьогодні голосами людей, які зберігають цю пам'ять про них.
Нечитані вірші.